Вправа двадцять два. Бондаренко, інформатика, п'ятий клас. Виконати дії над величинами в середовищі Python. Завантажте програму Python Idle. Завантажили середовище, інтерактивний режим. Після запрошення запишіть команду створення змінної А. А дорівнює, переключаємо на англійську розкладку клавіатури і тепер працюємо. А дорівнює десять. І натисніть клавішу Enter. Натиснули. Інтерпретатор створить змінну А і надасть значення десять. Щоб перевірити значення змінної А, після завершення запишіть назву змінної і натисніть Enter. Тобто ось тут ми вводимо А і натискаємо Enter. Синім кольором програма виводить значення змінної. Дізнайтеся тип змінної А. Для цього виконайте команду type A. Type A. І натискаємо Enter. Клас int, integer, тобто ціле число. Третій пункт. Виконайте команду збільшити значення змінної А на три. А дорівнює А додати три. Натискаємо Enter. Виведіть значення змінної А. А. Натискаємо Enter. тринадцять. Все добре. Четвертий пункт. Виконайте команду збільшити значення змінної А вдвічі. Виведіть значення змінної А. А дорівнює А помножити на два. Enter. А. Виводимо значення двадцять шість. Створіть змінну C рядкового типу. Значить, C дорівнює одинарні лапки або подвійні. І давайте напишемо привітання. Вітаю, знак оклику. Enter. Дізнайтеся тип змінної C. Для цього нам потрібно дати команду type, тільки не українською мовою, а англійською. Type C. Enter. Клас string. Рядковий тип даних. Дізналися тип змінної. Виконайте команду продублювати значення змінної C. Для цього C дорівнює C помножити на два. Enter. Виведіть значення змінної C. C. Enter. Вітаю, вітаю. Тобто, у нас було одне слово вітаю, ми подвоїли значення даної змінної, і логічно, що буде двічі привітання. Завдання виконане, вправа виконана. Дякую за увагу.